Мене звати Дмитрик. Це моя сім'я. Тато, мама, я. Раніше ми завжди були разом та чудово проводили своє дозвілля. Тато бавився зі мною, наше життя було сповнене щастям. Мама нас завжди підтримує та й з задоволенням приймає участь у наших хлопчачих забавлянках. Але тато почав пізно приходити додому не в гуморі. Мама говорить, що це від неприємностей на роботі. Я намагався підбадьорити тата, але він мене не зрозумів. Було боляче. Такі випадки стали повторюватися все частіше. Мама заступалася за мене, та тато її теж ображав. Ми боїмося. На запитання знайомих про походження синців мама, опускаючи очі, говорила, що незграбна і часто падає. Всі робили вигляд, що вірять їй. Я вирішив, що маю врятувати свою родину. Взяв маму з татом за руки і сказав, як сильно я їх люблю і хочу, щоб ми завжди були разом. Але для збереження гармонійних відносин в сім'ї нам потрібна допомога. Допомога спеціалістів. Саме тому ми звернулися за допомогою до соціально-психологічної служби. Було нелегко, але спільне бажання та кваліфікований підхід спеціалістів допомогли запобігти подальшому насильству в сім'ї та її деградуванню. І тепер, після низки випробувань та переживань, ми разом. Ми живемо без насильства, адже своєчасне розуміння проблем та її незамовчування допомогли нашій родині усвідомити всі цінності мирного взаємогармонійного життя. Тож запам'ятайте, що завжди є вихід, здавалося б, із безвихідної ситуації. Для цього потрібна сила волі, бажання налагодити життя та знання своїх прав і установ, куди можна звернутися за допомогою.